Проводячи свого Андрійка на службу, Ірина стояла, пригорнувшись до нього і поклавши на його плече свою голову. У її гарних блакитних очах стояли сльози. Дуже шкода було розлучатися з коханим. «Іринко, не хвилюйся ти так. Швидко пролетить час, ось побачиш. Я повернуся, і все у нас з тобою буде добре», – заспокоював її Андрій, намагаючись зазирнути коханій у вічі. «Нічого зі мною не станеться, ти тільки чекай». «Звичайно, Андрійку, звичайно чекатиму. Будемо переписуватися і зідзвонюватися, коли можна буде». Андрій пішов в автобус. Сидячи біля вікна, він махнув рукою батькам, Ірині, раптом побачив перед нею Лізу, дівчину, яка постійно не давала йому проходу, сама залицялася до нього ще в школі. Вона посміхалася мило і багатозначно дивилася прямо йому в очі. А вона навіщо приперлася, подумав він, і перевів погляд на Ірину, яка вже розвернулась і йшла геть. Мабуть, знову плаче, запереживав Андрій. Не любив він Іринчині сльози. Ірина бачила, що прийшла провести її Андрійка вічна суперниця Ліза, тому й пішла раніше, інакше та знову скаже щось недобре. Нічого, мине час, поки я навчаюсь, часу вільного мало. Андрійко відслужить і прийде, отоді й буде в нас щастя. Ірина навчалася в коледжі в райцентрі, а батьки жили в сусідньому селі, тому вона щовихідних їздила додому, а в неділю ввечері на останньому рейсі автобусом їхала назад. Андрій ніде не вчився, влаштувався на роботу після школи у селі, чекав на службу. Кожен вихідний він зустрічав Ірину з автобуса і проводжав додому. Кохання у них було зі школи з 10 класу. Вчилися в паралельних класах, а Ліза була його однокласницею. Коли тільки Ірина з Андрієм почали зустрічатись, вона всіляко перешкоджала цьому. Чого тільки не плела про Ірину, але її натуру всі знали. Ірина – гарна дівчина з променистою усмішкою та блакитними очима, зі світлим волоссям, багатьом хлопцям подобалася. А вона закохалася в Андрія, який теж був їй до пари. Не дуже високий блондин із теплим сірим поглядом, симпатичний. На шкільних перервах вони завжди були поруч, дівчата шепотілися, дехто й заздрістю поглядав у їхній бік. А подруги Лізи з її класу так просто не злюбили Ірину. В цьому була винна Ліза, вона налаштовувала їх проти неї. «Іринко, ця Ліза знову про тебе всяке говорить», – сказала й сусідка по парті. «І чого вона не заспокоїться? Бачить, що не може Андрія перетягнути на свій бік, от і біситься. Ну й добре, нехай говорить. Андрій знає, яка я є, а на інших мені все одно, та й усі мої друзі їй не вірять». На випускному вечорі у школі всі пили ігристе, Ірина з Андрієм теж, але в малих кількостях. Трохи хильнули й усе. Потім майже всю ніч безперервно ходили парком біля річки, співали пісні. Ірина з Андрієм спочатку була разом з усіма. Ліза теж була весела. Вона на очах у всіх підійшла до Андрія і повисла на його шиї, а потім припала до його губ. Всі остовпіли. Ірина стояла поряд.
Андрій намагався звільнитися від її чіпких рук. Нарешті він скинув її руки з себе. «Лізо, ти що зовсім вже?» – сказав він різко. «Не можна тобі ігристого». А тій хоч би що, вона тільки дуже реготала. «А ти знай, Андрійку, все одно ти будеш мій», – сказала Ліза і відійшла від нього. Андрій взяв Ірину за руку і повів її до річки. «Ну її цю недолугу, перебрала. Ти не засмутилася, Іринко?» «Ні, я ж знаю, що нас з тобою ніхто не зможе розлучити. Ми віримо один одному», – відповіла дівчина. Вона сьогодні була особливо гарною, в ніжно-блакитній довгій сукні, з великим бантом на плечі, якраз під колір її очей. Під ранок Андрій провів Ірину, сам теж пішов додому. Потім були вступні іспити. Ірина вступила у коледж. З того часу зустрічав і проводжав її Андрій з навчання і назад. Ліза раділа, дізнавшись, що Ірина вчитиметься в райцентрі. Нарешті в мене буде час причарувати Андрія. Свій намір розлучити їх вона не полишала. Ліза, хитра і підступна дівчина, теж була симпатична і поставила собі за мету посварити Ірину з Андрієм і цілеспрямовано йшла до цього. Вона навіть знайшла підхід до його матері Валентини, та жила через два будинки. Знаходила моменти і зустрічала Валентину дорогою, а то й забігти могла до них у двір, доки Андрія не було. «Тітко Валю, чули? Наша дівка Іринка в місті знайшла собі багатого хлопця, крутить там з ним, а приїжджаючи сюди, морочить голову вашому Андрію». «Лізо, ну не може такого бути, наче не схоже це на Іринку. Вона чесна дівчина, і з Андрієм у них дуже міцні стосунки», – дивувалася Андрієва мати. Валентина знала матір Лізи, непутящу жінку. Вона змолоду, вийшовши заміж за батька Лізи, зраджувала і зраджує йому. Гриця вона одружила з собою, бо була вагітна, і може навіть не від нього. Але вона така людина, що Гриця свого тримає в покорі, а той вірить своїй дружині досі або закриває на її пригоди очі. Але принаймні вона не надто й шифрується, в селі всі про це знають. Гриць, як завжди, вдома сидить, а онця все у відрядженнях, говорили жінки біля магазину. Андрій з Іриною рідко, але зідзвонювалися. Минув місяць після від'їзду Андрія, і задумала Ліза чергову капость. «Тітко Валю, дайте мені адресу Андрія, щось він не відповідає мені на телефонні дзвінки», прийшла до його матері Ліза. «А тобі навіщо його адреса?» Віктор, його однокласник, просив дізнатися. Ви ж знаєте, той навчається в інституті і не приїжджає на вихідні, далеко. Мати Андрія продиктувала синову адресу і пішла в будинок. Ліза того ж дня написала йому такого листа, що навіть їй самій стало ніяково. «Нічого, повірить Андрій, що Іринка його обманює. Я йому в кожному листі писатиму, а вода, як відомо, камінь точить», – думала вона єхидно.
Місяця три писала Ліза Андрію, красномовно розповідаючи, як його красуня обманює його. Андрій навіть у матері питав, чи правда, що Ірина з кимось гуляє, не чекає на нього. Мати відповідала, що Ліза, мабуть, бреше, і щоб він менше звертав уваги на її плітки. Ніхто не знав у селі, що Ліза потай поїхала до Андрія. Там зустрічалася з ним, усе між ними було. Андрій, схоже, повірив їй, для того вона й поїхала. Дзвінок Андрія ввечері застав Ірину в гуртожитку. «Привіт, Іринко, як справи?» – спитав якимось чужим і єхидним голосом Андрій. «Нормально. А ти якийсь як чужий, Андрійку. Чому ти таким голосом запитуєш?» «Звичайно, чужий. Ти там крутиш направо й наліво, а я як маю з тобою розмовляти? Не дзвони мені більше і не пиши. Ти зрадила мене. Я все знаю про тебе». Ірина оторопіла. Вона тільки встигла запитати: «Це витівки Лізи?» Але він не став слухати і завершив розмову. Ірина приїхала на вихідні додому, не виходила зі своєї кімнати. Андрій, якому вона так вірила і кого чекала, не повернувся. Залишився там жити, прийшли чутки, що Ліза поїхала до нього вагітна. Потім було жіноче свято, і Ірина поїхала на вихідні. Вона була сумною і якоюсь пониклою, дуже переживала через Андрія. Бабуся з матір'ю Ірини накрили вдома стіл, а її молодший брат Степан допомагав їм. Він купив жінкам тюльпани, зайшов у кімнату Ірини і привітав старшу сестру. «Іринко, хай буде в тебе все найкраще, налагодиться все, і ти будеш щаслива». «Дякую, братику мій», – поцілувала і подякувала вона йому. Домашні, звісно, всі переживали за неї. День видався похмурим, пішов дуже сильний дощ. Степан побіг у двір, бо заливало літню кухню. Степан був єдиним чоловіком у сім'ї, тож побіг шукати когось на допомогу. Незабаром він прийшов із незнайомим хлопцем, якого зустрів дорогою. Точніше, він знав Олега, а в його сім'ї ніхто про нього й не чув. Той приїхав до тітки Валентини в гості. «Привіт, Олеже, допоможи, га? Дах треба закрити. А в мене вдома одні жінки, та ще їхнє свято сьогодні. Ти до тітки Валі чи що?» «Так, ось вручив квіти, привітав. Іду до однокласника Сашка, він тут із бабусею живе». Коли Олег поліз на дах, в цей час вийшла Ірина з рукавицями і, почервонівши, віддала їх Олегу. Той здивовано засміявся. «Ну, Степане, для такої красуні, як твоя сестра, зробимо все якнайкраще». Від бабусі не вислизнуло, як почервоніла внучка, як побігла вона перевдягнутися, а коли хлопці впоралися з дахом, Степан сказав: «Дякую, Олеже, а тепер до столу, він у нас накритий, привітаємо всіх моїх жінок». За столом всі радісно сміялися і бачили, що Олег не зводить очей з Ірини, а та теж поглядала на нього, а щоки зрадницьки червоніли. Посиділи за столом, Олег запропонував: «Іринко, ходімо погуляємо». «Ходімо», – просто відповіла дівчина. Домашні чули радісний сміх Ірини за вікном. «Дякувати Богу, ожила наша дівчинка», – сказала мати, а брат Ірини додав: «Ага, клин клином вибивають».
Через півроку всі гуляли на весіллі Ірини та Олега. А я говорила своєму племіннику, чому судилося збутися, обов'язково здійсниться. Ірина після закінчення коледжу залишилася жити в місті з Олегом. Обоє щасливі, бо ж вони знайшли один одного. І ні про якого зрадника Андрія Ірина більше не згадувала.